І всім привіт, з вами я, BOBER21K, і сьогодні наш челендж: купляю тільки на гроші вугілля і патрони, разом зі мною ще Артем 21К.
Всім привіт!
Ну а ми вже відправляємося в катку. Артем, йде продавай селіток. Стоп, а де мій ящик? Куди дівся мій ящик? Я ж взяв клас майнер. Так, а де мій ящик? А, вот ящик, я сліпий. Так, Артем, ти продав золото?
Продав, зараз іду купляти вугілля.
Ага, добре. Все, давай їдемо.
Окей, погнали.
Артем, ми пішли лутати цей дім.
Погнали.
О, Артеме, тут дуже багато вугілля. Бери мішки і їдемо далі.
Давай я вже все це збираю, тільки не бери камеру, бо вона безполезна.
Добре. Все, Артеме, їдемо. Артем, погнали лутати ще цей дім. Артеме, тут улучшені револьвери і патрони, а ти бери вугілля.
Хорошо.
Все, йдемо на потяг. Артеме, стій, зараз перечекаємо ніч і підемо рейдити село.
Добре, я почекаю.
Артеме, ніч закінчилася, йдемо рейдити село.
Давай, їдемо.
Опа, зомбаки, чого сюди приперли? Зараз я вас вб'ю і на вугілля пущу. Ми вже приїхали на базу, я ще закуплюся патронами і вугілля, поки я тебе возродити ще не можу.
Ну ладно.
Ну все, я закидую вугілля і їдемо далі.
Надіюсь, ти зможеш знайти там бінт.
О, Артеме, докторський дом, там стопудово буде бінт, зараз я тебе возрожу.
Ну нарешті, бо я вже задовбався просто висіти.
Все, Артем, я зараз візьму бінт і тебе возроджу.
Добренько.
Готово.
Все, дякую, давай вже їдемо далі швидше.
Іди на поїзд і візьми свої три облігації.
Фух, ну нарешті я куплю клас доктора. Іди вже сідай за кермо і будемо їхати.
Добре.
Ой, я випав, зупиняйся, швидше візьми мене.
Добре, зупиняйся, сідай на потяг і їдемо далі.
Хорошо.
Ой-ой, почалася ніч, давай її перечекаємо.
І підемо рейдити село.
Давай. Прикріпляємо вовкулак до поїзда і їдемо далі.
Потім ми їх продамо.
Ага.
Бобже, зупиняйся, йдемо рейдити це село.
Добре. О, ні, повна луна, я зараз швидко введу коти і сховаюся в банку. Надіюсь, мене не вб'ють. Тактика галактика. Так, тут вовкулака стоїть, ще його з дробаша застрелю. Побажайте мені удачі. Так. Та що я цю тактику галактику ненавижу? Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і ждіть нових відео або челенджей.
Всім пока.